Триває інформаційний марафон на телеканалі ТВ7+. І нагадаю для наших глядачів, що ви маєте змогу залишатися з нами і в онлайн форматі, тому доєднуйтесь до трансляції цього етеру на YouTube-каналі і на офіційній сторінці ТВ7+ у Фейсбуці.
Як і обіцяли, далі будемо говорити про відьму театральну. Власне, саме таку назву має нова постановка трупи Народного аматорського театру «Дзеркало». І сьогодні про неї більше розповість Дмитро Гусаков, це режисер театру «Дзеркало». Пане Дмитре, доброго вам дня. Проходьте, будь ласка.
Добрий день.
Дякую, що прийшли до нас. Проходьте. Сьогодні ви в нас вже в новому амплуа, вже як режисер театру «Дзеркало».
Так.
Власне, але якщо говорити дійсно щодо авторку даної вистави, загалом і про її твір, чому саме так?
Угу. Ви знаєте, це дуже цікава історія відносно того, що завжди, до прикладу, в мене, як в режисера, це найтяжчий момент постановки, це, ви, власне кажучи, вибір матеріалу. І дуже багато читаю, дуже багато шукаю. І в Україні є такий один з найстаріших фестивалів актуальної драматургії, він таки називається «Тиждень актуальної драматургії». В цьогоріч це буде вже 15-й тиждень, а в минулому році був 14-й, і, власне кажучи, серед творів, які представлялися на цьому тижні актуальної драматургії, мені вподобався цей твір, це оповідання, але я знаю, що авторка вже пише за цим оповіданням п'єсу. Це оповідання, але дуже сценічне. Я його прочитав декілька разів, потім приніс акторам, і всі його вподобали. Воно невеличке, буквально на 5 сторінок, але дуже насичено, охоплює аж 3 періоди української історії. І, власне кажучи, ми вирішили його взяти, бо це дійсно дуже цікавий матеріал. Я думаю, ми детальніше поговоримо.
Да. Поговоримо.
А як ви переформатували оповідання уже у виставу, в постановку?
Так, це завжди досить непростий шлях, однак ми обрали такий шлях, що ми головними героїнями є наші 7 дівчат, і епізодично ще з'являються хлопці. Однак вони, власне кажучи, ці 7 дівчат, завдяки ним і створюється ця вся атмосфера, створюється таке рішення, тобто кожна з цих дівчат в якийсь момент стає певним чином відьмою, в якийсь момент вона грає інший персонаж. Тобто завдяки оцій многогранності дівчат, скажімо так, ми переформатували цей текст. Тобто вони говорять, ніби розповідають цю історію, знаєте, це ніби отакі от, як в селі є такі сільські бабки, які щось там шепочуть, так, і вони ніби от таким чином переповідають історію, а потім в якийсь момент вони перетворюються на інших персонажів і так далі, і так далі. Угу.
Як потрапило на очі таке от оповідання, власне, також української режисерки та учасниці тижня актуальної драматургії Наталії Туржевської? Правильно наголос?
Так, Наталію.
І чи вона знає, що буде вистава свій повідомлення?
Вона знає, ми обов'язково, це є, ну, є авторське право, і ми зв'язалися з нею, ми з нею поговорили, вона дала свій дозвіл на використання цього тексту, ба більше, вона має приїхати на прем'єру.
Так. Угу.
Вот. Тому ми дуже, дуже тішимося.
А радитеся з нею щодо тих чи інших якихось нюансів і так далі?
Ні, не радимося, бо мені здається, це має бути авторський погляд, бо вона написала так, як вона бачить. Власне кажучи, ми трошки зміщуємо акценти. Власне кажучи, якщо говорити про цю фабулу, яка відкривається в цій виставі, то історія про жінку, яку всі в селі вважають відьмою, яка колись за Другої світової війни покохала французького льотчика, який воював на боці Радянського Союзу, але цей льотчик загинув, і від нього залишилися лише три паростки яблунь, які дають надзвичайно класні плоди. І її ніхто не любить, бо вона не підпускає до цих яблунь і вважають відьмою. От. І потім вже за незалежної України, так, там також розповідається історія, як її всі ненавидять і так далі, і так далі. А потім опиняється така ситуація, коли під час повномасштабного вторгнення, власне кажучи, окуповується село, і це теж така є тема, ми в символічному ключі показуємо цю окупацію. І коли росіяни пограбували все село, то вона ніби запросила до себе, щоб накормити їх хлібом. І, власне кажучи, всі проти неї, всі думають, що вона колаборантка, але в результаті виявляється, що вона своїм цим хлібом отруїла їх і отруїлась сама разом з ними. І це така жертовність з одного боку, а з іншого боку, це показує те, що, власне кажучи, ніколи не можна судити людей по їх словам, треба судити людей по їх вчинкам, що вони роблять.
Угу.
Це те, що написано в п'єсі, але ми намагаємося дослідити ще і складові. Для мене взагалі Для мене цей персонаж, власне кажучи, не є відьмою, однак мені здається, що, власне кажучи, в будь-якій жінці присутня ця якась потойбічна містерія, сила.
Ми називаємо це інтуїція.
Так, бо в будь-який момент, тобто одна, знаєте, така загальна думка, що в будь-який момент будь-яка жінка може стати відьмою, коли посягають на її землю, на її дітей, на те, що їй близько. Це дуже важливо. І ми, знаєте, ми почали шукати. Реально, ми почали шукати від того, що, якщо пам'ятаєте, був такий відомий мем в Конотопі, що я відьма в тебе там.
Угу.
І ми почали шукати в інтернеті історії, і їх виявляється дуже багато. Є історії, коли там на Чернігівський блокпост приходила бабка і читала якісь давню слав'янські молитви, і цей блокпост не обстрілювався. Є історія, коли на Лисій горі в Києві влаштовували шабаші для того, щоб там все було окей з нашою країною.
Угу.
Тобто таких містеричних історій, які вже відбуваються під час повномасштабного вторгнення, їх доволі багато, і вони дуже тісно пов'язані з відьмами, тобто не з відьмами, з жінками мається на увазі, і дослідити цю історію це дуже цікаво, мені здається.
А загалом образ відьми, він такий стереотипний для українського суспільства? Чи ми по-різному її бачимо? Чи це виключно такий негативний персонаж?
Як ви його створювали?
На жаль, складається такий стереотипний, що це негативний персонаж, але, власне кажучи, що, ну, тобто, що є, як показує ця історія, ця жінка насправді не була відьмою, але її такою вважали, бо просто не любили її. Просто це про інакшість, так? Тобто, якщо людина відрізняється від загально прийнятої думки, то її вже починають клеймити і говорити, що а ти не така, значить ти відьма. Тобто, мені здається, це невірно і, власне кажучи, і сам матеріал, він про це і розповідає.
Скільки акторів бере участь в даній постановці?
Угу. В нас беруть 7 дівчата, актрис, це дівчата, які там частина із них, які вже давно грають, частина ми в грудні проводили кастинг, прийшли нові. І також у нас епізодично з'являються чоловіки, їх троє, вони там символічно показують там і дітей, і окупантів завдяки там спеціальним лялькам. Тобто, однак, я вам хочу сказати, що ми після прем'єри хочемо переформатувати цю виставу так, щоб там були одні жінки, і зробити з чоловіками зробити таке відео, бо в нас вже є запрошення на фестиваль в Литві з цією виставою, і, власне кажучи, для того, щоб мати право безпечного виїзду, бо чоловіків зараз не пускають. Тобто ми хочемо переформатувати цю виставу таким чином, щоб вона була суто жіночою. І це теж дуже важливий нюанс, тому що я вважаю, що однією з основних сенсів і місій будь-яких гастролів за кордоном є чи збір коштів на потреби Збройних сил України, чи розповідь про ситуацію, яка відбувається всередині країни. Тобто і загалом ніби цю місію ми можемо виконати завдяки майбутній поїздці.
Ви згадували, що коли починали готувати тільки виставу, обирали текст, точніше, то акторам давали читати це оповідання, власне.
Так, ми разом читали.
Так, зараз в процесі роботи, підготовки вистави для акторів це був виклик для акторок працювати над виставою?
Угу. Ви знаєте, мені здається, там вистава невелика, вона десь від 30 до 40 хвилин йде, а тексту небагато, однак багато пластики, от багато вирішень суто символістичного характеру. Тому мені здається, що в таких умовах текст вчиться набагато легше. Тут інша складність, тут складність, що буквально тут існування ансамблеве дуже важливо, бо буквально цей текст весь він розкидується серед цих актрис, і виникає такі ситуації, коли в якийсь певний момент кожна з них має ледве не по слову сказати. Тобто ти чітко маєш тримати всю партитуру, коли ти говориш, не пропустити, бо важливий темпоритм, важлива <clears throat> вся ця штука, тому тут ансамблевість дуже важлива. Я не думаю, що це виклик був такий для них суто текстово, але ось зробити такий ансамбль, це дійсно можна вважати викликом, тим більше, що до нас прийшли молоді актриси, нові наші, вот, і як їх поєднати з тими, які вже давно в театрі, це теж зробити такий симбіоз, щоб це було що єдиний колектив, єдиний організм, оце виклик.
Це ваше завдання було?
І, звісно, це завдання режисера, і ми будемо <laughs> сподіватися, що ми з цим впораємося.
Чи немає конкуренції серед, до прикладу, вже сталого складу і серед тих, хто прийшов? І як обирали ролі безпосередньо? Тому що я знаю, що є певна така конкуренція, якщо ми говоримо про головну роль чи основного персонажа і так далі.
Угу. Так, але ви розумієте, тут штука в тому, що тут немає головних ролей. Кожна з них в якийсь момент стає от тією відьмою, про яку говорять, бо, власне кажучи, саме оповідання називається «Відьма Ліда Котюжок».
А в нас вистава називається "Відьма". І в якийсь момент кожен з них стає, отримує цю шматочок головної ролі і стає цим персонажем, тому немає такої якоїсь ревності, і все відбувається.
Угу.
Бо це такий, я кажу, тут, ну, це ансамблевий театр, це те, що я, в принципі, люблю, і те, що мені здається, те, що має бути, якщо ми говоримо про аматорські колективи, бо дійсно для них вистава там на 1,5-2 години, де в тебе 150 монологів, це дуже важко. А такий формат, який з одного боку легкий, з іншого боку говорить про важливі якісь речі, і все відбувається дуже швидко. Мені здається, це от такий формат цікавий.
Власне, тема відьом дуже здавна цікавила українців. Всі знають про конотопських відьом, але, власне, ми намагалися знайти вистави про відьом у виконанні українських театрів. Знайшли три. Перша – це легендарна «Конотопська відьма» за повістю Григорія Квітки Основ'яненка. Вистава поставлена в Києві в 2023 році, вже в часи війни в Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка режисером Іваном Уривським, в основі якої класика української літератури. Чули, бачили?
Звичайно, більше того, я з режисером, ми колись працювали в один час, ставили виставу в одному театрі, в театрі "Золоті ворота".
Так.
Я ставив виставу для дітей, а він ставив виставу "Украдене щастя". До цього ми зустрічалися в Одесі, на лабораторії, він був в журі, я був як конкурсант, чудовий, мені здається, це найкращий і найталановитіший зараз режисер в Україні. Це дійсно дуже топова вистава, тому...
Ну, Конотопська ця відьма, вона такий резонанс в Україні.
Угу.
Зала квитків не купити. Навіть до Хмельницького, коли вони її привозили, квитки дуже швидко розійшлися, я пам'ятаю.
Два рази вони приїжджали, перший раз вони зробили дві вистави, другий раз одну, і, власне кажучи, так, це так.
В чому успіх вистави, на ваш погляд?
Мені здається, успіх у симбіозі, тому що тут зіграла роль не тільки якісна вистава, тут зіграла роль ще й певним чином промоція. І те, що відбулося, до прикладу, в Тіктоці, як вона завірусилася, це зробило такий їй дуже класний поштовх для того, щоб, власне кажучи, прийшло те покоління, яке в театр ходить не так багато.
Угу.
Угу.
Це молоде покоління, яке побачило це в Тіктоці, вони прийшли і, власне кажучи, з цього пішов певний резонанс.
Угу.
Наступна вистава – це Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр імені Куліша презентував також у 23-му році. У нас якийсь такий 23-й рік був сповнений відьом на театральній сцені. Отож, виставу «Буде тобі враже, так, як відьма скаже». В основі сюжету історія жінки, яка пережила окупацію Херсона російськими військовими та зустріла звільнення міста. Вона втратила все під час підриву армії Російської Федерації Каховської ГЕС, а при цьому не зламалася. Героїня вистави радіє виходам і нітрохи не лякається прильотам. Також бачили цю виставу. І що можна сказати загалом про театр Херсонський обласний?
Бачив. Єдине, що не бачив наживо, бачив в запису. Є такий прекрасний сервіс, Драмокс, його називають театральний Netflix, де найкращі вистави і України, і Чехії, і Європи зібрані. І, власне кажучи, там є ця вистава. Бачив, дійсно дуже хороша актриса, бо це дуже важко одному грати в такій п'єсі, в моноп'єсі, де все увага на тобі, і, власне кажучи, вона з цим повністю справляється. Театр цей відомий, театр цей влаштовує найстаріший фестиваль в Україні, це Мельпомена Таврії, який, здається, більше вже, 30 разів точно він пройшов.
Угу.
Він, здається, цей фестиваль, він, здається, йому стільки ж років, скільки нашій незалежній Україні. Тобто це найстаріший фестиваль, і він навіть зараз проходить десь в онлайні, десь на сценах в укритті. Тобто це театр, який, не дивлячись на важкі, незламний, на важкі обставини, залишається незламним і працює, працює, працює.
Незламний.
Це дуже круто.
Ну, ми бачимо, що це такий сучасний образ відьми, тому що і події максимально актуальні для українців, окупація, деокупація, те, що переживали, ці емоції.
Угу.
Зараз, чи ви бачите, що це стає більш актуальним не класика, так, яку ми звикли ставити і бачити в театрах, а саме внесення такого сучасного образу?
Ну, однозначно, тобто, я думаю, то тут є два направлення. Українцям стала цікава класика, бо ми вернулися до свого якогось коріння. Ми зрозуміли, що під час повномасштабного вторгнення ми можемо втратити свою ідентичність і почали розбиратися, що ж таке є наша ідентичність. А наша ідентичність загалом вона закладена і в цих класичних творах, в творах Старицького, Франка, Лесі Українки і так далі. І відкривати їх по-новому – це теж важливо. Тобто це один такий шлях, як ми бачимо приклад Конотопської відьми. А інший шлях – це дійсно, як ви кажете, це п'єси сучасної української драматургії. З'явилось багато фестивалів нових, з'явились нові театри, з'явився театр драматургів в Києві. Під час повномасштабного вторгнення вже з'явився в Києві театр ветеранів, в якому грають як і ветерани, так і професійні актори, які показує вистави, ставить вистави на актуальну сучасну тематику. Тобто я би загалом визначив оці два направлення. Нове відкриття української класики для глядача і сучасна драматургія. Вони, безумовно, є найактуальнішими зараз, найактуальнішими навіть за сучасні п'єси закордонні та зарубіжну класику.
А до якої гілки ви віднесете наступну виставу? Тому що перелік наших вистав про відьом не закінчується. Отож, Чернігівський обласний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка свого часу показав відьму, в основу якої увійшли не лише одноіменна поема Тараса Шевченка, а й уривки з його творів «Марина», «Ми заспівали, розійшлися», «Лічу в неволі дні і ночі», «Ми восени такі похожі», «Якби мені мамо намисто» та інші.
Бачите, які ви театрали, ви яку роботу проробили, бо я не знаю цієї вистави.
То наш режисер, редактор, я перепрошую, то наш редактор. Він от нам там підібрав.
Не знаю цієї, знаю цей прекрасний Чернігівський театр, знайомий з режисером, з паном Бакіровим. Вони приїжджали до нас, показували свою надзвичайну цікаву виставу «Ніч перед Різдвом». В Кракові бачив їх Шекспіра, але цієї вистави, на жаль, не знаю, тому нічого не можу сказати.
Угу.
Але я впевнений, що це вартісна вистава, тому що це дійсно хороший театр.
Ми, власне, коли говоримо про книжки, то зараз бачимо, що серед бестселерів жанр романтичного фентезі. Він забирає всі собі перші місця, люди хочуть таке читати.
Навіть просто фентезі, от просто фентезі, просто, знаєте, багато хто говорить про те, що це прагнення людини поринати в інший світ зовсім, тобто відійти від цієї страшної реальності, в якій українці вже живуть декілька років.
Так. Навіть просто так. Угу. А от в театрі як? Містика має попит?
Ну, ми бачимо, що так, бо знову ж таки вертаємось до Конотопської відьми, ми бачимо, що, ну, містичне це що? Це щось незрозуміле.
Угу.
Це щось, що має якусь силу, яка нам не зрозуміла. А все, що не зрозуміло людині, вона, по-перше, намагається розібрати і розкласти по поличкам і зробити таким, щоб було зрозуміло, але якщо не вдається, вона цього лякається. А все, що лякає, воно одночас і притягує. Тому, власне кажучи, мені здається, що це буде така дуже, ну, загалом у нас в театрі є, в театрі Старицького є вистава «Вій 2.0», яка розповідає сучасну історію Вія.
Угу.
Тобто це завжди буде таким популярною такою темою, тому однозначно так.
Угу. Власне, знову ж таки, які категорії людей зайде ця вистава, а, власне, кому, можливо, навіть не радити приходити на цю виставу?
Хто цільова аудиторія, так?
Напевно, що цільова аудиторія це більше направлена на жінок, тому що там є струнка така тема кохання, струнка тема втрати чогось, і багато жіночності, тому мені здається, і жертовності, бо жінка, в принципі, це та, що жертвує, бо, до прикладу, багато жінок, там, коли народжують дітей, вони їх виховують, і це теж певним чином жертва, бо ти жертвуєш собою, своїм часом і так далі. Бо чоловік зібрався і на роботу, <laughs> розумієте? Тобто, мені здається, що це більше аудиторія направлена на жінок в середнього віку. Тому, в принципі, от, напевно, що така цільова аудиторія. Але я хочу зауважити, що в нашого <clears throat> народного театру вже є своя аудиторія, і я думаю, поціновувачі нашого театру, їм буде цікаво побачити цю виставу, тим більше, що в нас так складається, що ми десь робимо одну прем'єру в рік, тому це, так би мовити, довгоочікувана прем'єра.
Власне, також ваша вистава вже встигла здобути перше місце в обласному огляді конкурсі аматорських театрів. Це «Подільська сцена». Розкажіть більш детальніше про це і загалом, які отримали відгуки від журі.
Дивіться, ну це було на минулому тижні, і це була, власне кажучи, не повнометражна вистава, це був уривок з вистави, ми попередили, це такий working process, це такий вистава в розробці ще була, і зараз вона, ми ще не знаємо, як зробити фінал, бо для мене загалом фінал це дуже важливо. Тобто я думаю, що ми до останнього дня будемо її крутіть, вертіть, щоб було щось пробувати новеньке. Отримало схвальні відгуки, і загалом усі спитали, а коли плануєте прем'єру? Хочемо прийти і побачити. Ви знаєте, мені здається, у мене батько завжди, в нього було таке прислів'я, він казав, що після обіду треба вставати з легким відчуттям голоду. Чому? Тому що коли ти встаєш з легким відчуттям голоду і тобі хочеться ще, ти, ну, в тебе якась енергія, і ти, ну, так само і в театрі, що краще люди будуть уходити, знаєте, з таким: ой, ми хочемо ще, ой, а чому класно, а так мало, знаєте, ніж з таким відчуттям, що о, Господи, нарешті вона закінчилась.
Нарешті я звідси вийшла.
Да, розумієте, типу, ну, це моє таке <coughs> кредо, знаєте, хай це буде небагато, 30-40 хвилин, але це буде вау, клас, крутяк, я хочу ще, розумієте, ніж О, Господи, слава Богу, це закінчилося.
На фестиваль за кордон поїдете, ви вже згадували, це буде цього року?
Так, ми плануємо, що це буде в жовтні, ну, там навіть числа можу назвати 15-19 жовтня. Це, до речі, той театр, де я вставив дві вистави, це теж народний театр міста Рокішкіс, який їх трупа двічі приїжджала до нас, тобто в нас дуже такі тісні зв'язки. Місто Рокішкіс литовське, коли почалось повномасштабне вторгнення, завдяки тому, що в нас серед театралів були такі тісні зв'язки, воно передало 50 коробок гуманітарної помічі до нас в Хмельницький. Тобто в нас дуже такі тісні зв'язки, і вони відразу, коли дізналися, що ми робимо, кажуть, ми не знаємо, що ви зробите, але ми вас вже запрошуємо, тому що ви вже тричі в нас були, і ви завжди робите якісний продукт. Є б ще думки поїхати на фестиваль, єдиний в світі фестиваль українського театру за межами України, який проходить в Кракові, але це вже буде навесні 26-го року. Ну, загалом хотілося б якось розпочати цей фестивальний рух і не тільки всередині країни, а й за кордоном. Бо це важливо говорити про такі теми, про такі речі, про жертовність, яку роблять українці, і чоловіки, і жінки. І це дуже важливо, бо ми, звісно, говоримо і про кожного дня, і допомагаємо, і говоримо про подвиги Збройних сил України, але ми бачимо, що є інша сторона, є прості люди, є прості жінки, і які можуть отак от віддати своє життя задля того, задля своєї сім'ї, задля своєї родини, задля своєї землі. Ну, і це теж важливо, це не менш важливо, ніж подвиг Збройних сил України, бо цивільне населення, ми знаємо всі ці історії, коли, ну, і зараз ми знаємо, скільки працюють наших диверсантів на окупованих територіях. Це люди, які не змирилися, люди, які продовжують боротьбу. І про них також варто говорити.
26 червня о 18:00.
Так, на сцені «Антракт» театру імені Михайла Старицького запрошуємо вас.
Прем'єра. Треба забронювати місце.
Да, треба забронювати місце, бо, власне кажучи, там невелика кількість місць, десь 70, наразі в нас є 24 заброньованих місця.
Так.
От, власне кажучи, ми готуємося. В нас є <clears throat> Двоє наших акторів зараз в Збройних силах України. І, власне кажучи, ми хочемо ще і їм допомогти коштами, які зберемо, і трохи залишити на фестиваль і так далі. І так далі.
Для глядачів скажемо так, що QR-код, який зараз ви бачите на своїх екранах, ви можете його сканувати і одразу бронювати собі місце на виставу, тому обов'язково це зробіть, аби побачити, як розвивається зараз Хмельницький театр. Ви ще й розіграш готуєте.
Так, це теж традиційна штука. В минулого року, коли ми робили прем'єру вистави про те, як створюється вистава за Карелом Чапеком, ми зробили розіграш такої тематичної футболки, бо в нас у всіх на футболці були футболки, де було написано там прем'єра, образ, ну щось якісь театральні терміни. І ми хотіли, і в кінці ми розіграли цю одну футболку, здається, глядач було написано, серед глядачів тих, які прийшли. І, власне кажучи, ми хочемо продовжити цю таку добру традицію, і цього року ми хочемо розіграти такий тематичний шопер, де буде символічне таке обличчя з афіші, обличчя жінки з нашої афіші, і серед тих, хто прийде, ми розіграємо цей шопер, і комусь хтось піде з вистави ще з тематичним шопером, комусь пощастить. І мені здається, це теж така якась штука, що може заохочувати приходити.
Тож запрошуйте.
Запрошую, запрошую, запрошую. 26 червня о 18:00 сцена Антракт театру Старицького, вистава «Відьма» від Народного театру «Дзеркало». Приходьте.
Ми вам щиро дякуємо за, власне, таку постановку, за черговий мистецький проект від вас. Отож, Дмитро Гусаков, це режисер театру «Дзеркало», був з нами.
Ну, а вже ми продовжуємо так інформаційний